Будь ласка, звідки ви приїхали як вас звати? І які результати на продукт ворога ви отримали? Доброго дня, друзі. Мене звати Андрій Вовканич, мені 23 роки. Я із західного регіону України, мальовниче місто Закарпатської області Ужгород. Моя історія в Краловому клубі почалася із 2016 року. У 2013 році мені лікарі поставили діагноз росіянний склероз, а це означає, що автоімунне захворювання. В моїй голові утворювалися бляшки. Це є зникала оболонка нервової клітини, і у мене ток, тобто імпульс нервовий, від головного мозку до конкретних частин тіла не проходить або проходимо із замедленням. І от у мене діагнозували цей діагноз. Перший раз, я був, напевно, єдиний або один із перших в Закарпатті, в кого цей діагноз був. не знали, чим мене лікувати. Поставили діагноз, підтвердили його. <реклама> Перший симптом це було отерпання лівої щоки і диплопія в очах. Ну, диплопія це двоїлося все як під водою, все розмито було. Був один випадок, що ми сидимо дома вечеряємо, а я щуку не відчував, вона ж потерпла. І мама мені каже: Боже, що сталося? Чи ти кров з рота течі? А я такий протираюся, і реально вау, кроса. На протязі трьох років, що я лікувався з 13 більш більше 4,5 років, роки. Що із кінця го до. Плоть 18 -го. у мене не було результатів. Я був на різних препаратах. Це були гормональні препарати, антибіотики. До речі, один із препаратів, що мені давали в результаті, у мене сім'я висока, я получився метр сімдесят два. Сказали, що це от припинився виробляти гормон гіпофіз, і От я перестав рости в десятому класі. Але менше син. У мене було множество симптомів. Лікарки казали мої лікуючи, що в лікарню ви будете попадати не більше двох разів на, на рік. Тому що у нас є ідеальні препарати німецького походження, вітчизняного виробництва. Вони пригнічують це все і відновлення. Не гарантуємо, бо воно не лікується, але будете на стадії ремісії. Я тоді багато вчився, якраз збирався поступати в університет. У мене була ментальна нагрузка. Я попадав у лікарню мінімально три рази на рік. Це на протязі перших трьох років. Один випадок буші чотири рази я попав. У лікарню на рік. Але знаєте, це інтуїція, десяте чувство, сьоме. За 10 днів до того, як повчатися у мене цей рецидив, я казав мамі тоді ще дитиною, я відчуваю, що щось буде погане. І за, от стабільно за 10 днів я попадав у лікарню. Останній мій діагноз, не діагноз, останній мій рецидив був у 2018 році. Я попав тоді в лікарню. Я вже не пам'ятаю, з яким сиптом, мені тип було множество. І я думаю, маніпуляційно, мені лікарка дає укол. Маніпуляційні медсестри. Я встаю, це було лено. Я розумію, що я не можу далі йти, мене в грудях все сюжало, дихання прикрашається, я лягаю на маніпуляційку. В результаті в мене була алергія на цей препарат. Я втратив свідомість майже на півтори доби. Я прокидаюся, от я відчуваю, що мене мама тримає за руку заходить лікар. Мама її питає: Як буде далі? Як розвивається ну, події наші, як ми його лікуємо? Вона сказала правду, чесно, так як я люблю. Він може бути інвалідом в подальшому на все життя. Але питання в тому, що я був інвалідом з дитинства третьої групи. І тоді я зрозумів, що я не хочу так. Ну, не для цього мене мама родила, щоб бути інвалідом. У ну, мене є плани на життя, в мене є цілі. Я хочу щось досягти, поводитися, як торгані люди, а не з лікарні в лікарню, з дитячої у дорослу. І я почав щось міняти. В той момент до мене прийшла пропозиція коралового клубу, я познайомився з людьми, я познайомився з концепцією. З концепцією коралового поводу. Ви почали з якоюсь конкретною продукту? Я був тоді студентом, я дуже довго гроші купив. Я взяв водичку, корома, і після того Ну, Чисто один продукт ліситі. Я прийшов концепцію здоров'я. Після того я просто вживав кораловий продукт. Я змінив свої харчі. Я змінив звички харчування, я поміняв свій стиль життя. Я робив усе для того, щоб не попасти більше в лікарню. І це в результаті дало свій ефект, тому що коли я приходив останній раз, от на протязі чотирьох років я робив повторні МРТ результати, мене показували. От під час лікування я лікувався, мені давали все нові якісь там пілотні варіанти ліків і обіцяли, що воно поможе. Мене МРТ показувало, що мене становище погіршувалося. Мене кількість вогнищ, то бляшок в голові, які от блокували імпульс. Вона збільшувалася. Або їхня кількість більша, об'єм або кількість вони розросталися, то тобто, мозок вражається, чим далі, тим більше. Дві після води і лецитину це припинилося. Ні, так? ні, це було так пілотно. Я ще не знав тоді, що.